Закінчую я свій влог, сидячи за столом. І я зараз буду малювати на образотворче мистецтво. Опять. Але цього разу така цікава тема. Треба намалювати <clears throat> взагалі тут фотопортрет паперового персонажу. Ой. Типа наклеєння на свій фотопортрет паперового одягу для підлітків. Типу одяг, який тобі. Да. Одяг, який тобі пасує або який тобі подобається. Да? Но колаж. У мене немає принтера. Тому є другий варіант. Просто намалювати, типу, якусь там дівчинку, типа я, з якимось таким стилем. Так що зараз буду малювати, а це буде в наступному відео. <laughs> Я, коротше, в наступному відео розкажу це, да. Да. Так що, да, дивіться. Ну, все нормально, але лице такое чуть-чуть странное, да? Ну, нічого. Такі у мене красоти, правда. І у нас, кстати, ще, до речі, тривога. Так що я пішла спати.